Новопавлівський напрямок фронту нині найгарячіший. Тут росіяни тиснуть під прикриттям авіації, намагаючись прорвати оборону. Минулої доби йшли в атаку двадцять дев'ять разів. Другий напрямок за кількістю атак ворога – Авдіївський. Тут постійні артобстріли і стрілецькі бої. Основні напрямки ударів – населені пункти Ласточкіно, Тоненьке та Піски. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні, аби прорвати її та закріпитися для наступу.
Почалася доба в два тридцять. Противник силами там в підтримки, значить, танка і двох Б М П, піхота почали наступ в районі населеного пункту Первомайськ. От, танк підірвався, за ним підірвалась Б М П, наші F P V, наші пілоти добили їх, от, другий Б М П втік, піхота розсіялась. Оце, ну, скажімо так, за останній період це, мабуть, вперше, що вони в такий час почали.
Утім, Зе Ес У виявляють ворога з неба і нищать живу силу та техніку. Це робота воїнів сорок сьомої окремої механізованої бригади, яка теж боронить Авдіївський напрямок. Росіяни активно штурмують і Терни на Лиманському напрямку. Намагаються просунутись хоча б на кілька метрів, адже взяття цього міста для ворога має стратегічне значення.
Вони діяти на удачу, знаєте, тобто вони можуть пару днів якось там не застосовувати, лізти чисто піхотою, а потім в якийсь момент, на їх думку, раптово, неочікувано раз, і поїхали кілька танків. Е, і вони сподіваються, що їм колись пощастить. Якщо вони візьмуть ці терни, вони зможуть далі просунутись. Е, вони ж сподіваються захопити Лиман, а захопивши Лиман, це їм уже відкриває пряму дорогу на Слов'янськ і на Краматорськ. Це те, що у них тут стратегічна ціль номер один.
І якщо під Тернами ворог діє невеликими піхотними групами, то на Бахмутський напрямок кидає на штурми елітні підрозділи.
Вона намагається постійно взяти штурмом Іванівська при підтримці мотострілецької сто другої бригади. Тут ми можемо також признати, що ворогу не жалко і їхньої еліти. Вони згодні залишити повністю всю цю свою О Д Ш Б Р або тільки показати хоч якийсь результат.
Потерпають від постійних штурмів і Часів Яр, Богданівка та Константинівка. Загалом протягом минулої доби на фронті сталося сімдесят дев'ять бойових зіткнень. І росіяни втратили ще дев'ятсот сімдесят вояків, повідомляють у Генштабі. Влада Цимбаленко, Ми Україна.